Владико, прости беззаконія наші. Святий, посети і ісціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжнім, грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної: Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни за їх нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
і
Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, силу Твою говорити ми недостойні, коли б Ти не престояла благаючи, хто ж би нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними?
про бо
Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди. Єдина благословенна. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимся Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимся, щоби всемилостивий Господь укріпив силою Своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаєм, щоб вони збережені були від ворожих нападів, усякої смертоносної рани та здобули перемогу у боротьбі за волю та гідність нашого українського народу. Господи, вислухай нас, благослови наше військо і всіх їм допоможи і милостиво всіх помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що зберегтися селові нашому, країні нашій від знищення війною, нападом ворогів, міжусобною бранню. Молимося, щоб ласкавий, добрий, чоловіколюбний Бог змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання кінців землі, тих, що на морі далеко. Будь, Владико, ласкавий в гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий та людинолюбний Бог єси. Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій убієнних воїнів, наших героїв, що віддали своє життя за волю України, і молимося за всіх замордованих, закатованих, замучених, які віддали своє життя за Україну, за їхню блаженну пам'ять, та щоби простилося їм усяке прорішення вільне та невільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божого, Царства Небесного, відпущення їх гріхів у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усіх убієнних героїв наших, воїнів, які віддали своє життя за волю України, і всіх тих, що були замордовані, закатовані, замучені, усіх, що віддали за Україну своє життя за волю. І Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помолимося за наших воїнів, які святкують сьогодні своє свято, щоби Господь Бог благословив їх, допоміг їм, дав їм сили у цій нелегкій боротьбі, щоби прийшов мир на нашу землю і перемога.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя Помолимося за всіх наших убієнних воїнів, героїв нашого села, які віддали своє життя, і всіх, що замордували, закатували за волю нашої України.
душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти
породила Христа Спаса
і Збавителя душ наших.
І Твою
милість
прибігаєм,
Богородице Діво, молитв наших
не презри
во скорбі,
на від бід
ізбавляй нас. Єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная,
і благословенная,
і
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Староста нашого села, директор нашого будинку культури, дорогі у Христі брати і сестри, найперше я вітаю всіх вас із цим святом, де святкує нас сьогодні весь український народ Покрови Пречистої Діви Марії. І ми сьогодні прийшли у цій молитві, щоб помолитися за наших воїнів, бо сьогодні вони так само святкують своє свято захисника України, і захисниць, і захисника України, а особливо і скласти молитву за тих наших героїв, які поклали своє життя за всіх нас і за наше майбутнє, щоб наша Україна, дорогі, і ми передали свою Україну, дай Боже, незалежну, дорогі мої, вільну своїм нащадкам, своїм дітям. І за це сьогодні хлопці вмирають. Вмирають, кладуть своє життя, дорогі. Велику ціну ми платимо сьогодні. І тому дякую вам, що на цю негоду, бачите, бо сьогодні хлопці цілу ніч стоять там в окопі, по коліна в воді, знаєте, боронять нас, а ми повинні зрозуміти цю ціну їхню і стати за них у нашій молитві. А мені пригадується, така історія є записана, коротенько вам розкажу, коли тиран Сталін, коли став до влади, він багато наших українців повіз, репресованих повіз у Сибірі, повіз у Казахстан, Туркменістан, у всіх, дорогі мої, тюрмах, і де люди наші там мучилися, дорогі, страшно, так як сьогодні наші хлопці, які сьогодні в катівнях там, їх страшно мордують, катують. І розказують, що наші люди все рівно там молилися і вірили в Бога. Бо що, відки людина може взяти сили? Сильна людина є та, яка молиться. Ви знаєте, не тільки вона ж думаєте, що має силу, що фізичну, але найперше пам'ятаємо, коли людина має сильний дух, тоді вона є сильна. Дійсно, її не зламати. І то, коли наші молилися, це історія є у Туркменістані, люди ввечері співали цю молитву, яку ми по сьогодні співаємо вже 1000 років на нашій землі, «Під Твою милість». І кажуть, що татари почули.
Оцю молитву: «Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво». І кажуть, що вони підійшов той їхній старший чоловік, не знаю, як він називається у тому їхньому роді, і він підійшов до наших галичан, які там мордувалися, і каже: «Ви з Галичини?» Вони сказали: «Так». «І ви любите Божу Матір?» Вони сказали: «Як любили ваші колись діди і прадіди». Він сказав: «Так, ми любимо Божу Матір. І тому ми тут і молимося, і страждаємо, і мучимося за нашу Україну». То він так сказав: «У нас є таке передання, передається з роду у рід, що колись прийдуть галичани, має прийти із народу України народ, який буде тут страждати і мучитися за свою Україну». І коли наш хан Тимур-хан напав на Україну, коли татари, ви знаєте, в 13 столітті, у 1243 році, кажуть, що він напав був на наші села і рубав всіх людей безпощадно. І кажуть, коли він проходив через один монастир, там всі монахи і люди сховалися в монастирі. І всі стояли на колінах і співали цю пісню «Під Твою милість прибігаємо». І каже, він дав наказ усіх порізати мечами, а, дорогі, потім спалити цей Божий храм. І каже, від того часу на нас упала кара Божа, що ми будемо в неволі, червоній неволі, допоки не прийдуть люди і не помоляться на могилі нашого хана. Аж тоді упануть з нас кайдани. І тому він попросив: «Підіть, помоліться тут перед його гробом над цим, щоби Господь Бог відвернув від нашого народу кару», і казав, що прийде скоро колись час, і кайдани червоної неволі з нас упадуть. І галичани наші сказали: «Так, ми підемо і помолимося». І дійсно, коли люди зійшлися, наші українці, вони заспівали цю пісню: «Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво». Всі татари, які слухали цю молитву, вони всі стояли на колінах і гірко плакали, і просили у Бога найперше милосердя. Тому і наш народ, ви бачите, 1000 років якась сила Божа нас тримає. Господь Бог, покров Божої Матері над нами є. І тому я вас всіх прошу вірити, особливо молитися, молитися в своїх сім'ях, родинах. Божа Мати каже сьогодні до кожного серця: «Я так хочу вам, діти, помогти, але я вам не поможу, якщо ви не будете в житті своєму молитися. Своїми дітьми, своїми онуками, своїми рідними не будете йти до Божого храму. Я не зможу вам допомогти». Тому зрозумійте цей голос небес, станьмо в молитву, дорогі мої, і тут, і там, дорогі. І тоді Господь Бог зламає цього, дорогі мої, ворога нашого. І я вірю, і молимося ми, що скоро прийде на нашу землю мир. Тому нехай Господь, дорогі мої, прийме наші молитви, які ми заносимо до Нього. Нехай Божий покров буде над усіма нами, особливо над нашим військом і над нашим українським народом.
Всіх вас вітаю сердечно. Слава Ісусу Христу!
Дорогі сарапинчани, я хочу вам подякувати, що зараз ви тут, не дивлячись на цю погоду, не дивлячись на цей дощ, ви прийшли з нами помолитися і згадати наших хлопців, всіх згадати. Дякую вам, отче Михайло, що ви завжди з нами. Дякую, Леся Іванівна, що ви тут. Гарно вам дякую.
Най Бог нас береже. Слава Ісусу Христу!
Десь в Україні, там на передовій, хлопець пише дівчині: «Я живий». Десь в Україні, біля свічки маля свого тата-героя намалював. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Десь в Україні, там на передовій, імениннику 20, а весь сідий. Десь в Україні ранок, день новий, з автоматом в окопах юнак старий. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.